Шановні пані та панове, їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Заява Президента України.
Дорогий Єнсе, шановні журналісти, сьогодні ми вітаємо в Україні пана генерального секретаря НАТО, і це вже третій візит Єнса в нашу державу за час цієї повномасштабної війни. Загалом сьогодні ми можемо відзначити, що Україна та Альянс досягли рівня відносин найбільшого за увесь час нашої незалежності, але не найбільшого з можливих. І саме про це ми сьогодні говорили і будемо продовжувати після пресконференції. Про відбиття російської агресії, про нашу подальшу взаємодію України і НАТО та про реальне об'єднання наших сил. Очевидно, що Україна буде в Альянсі, бо вже неможливо уявити безпеку Європи та євроатлантичної спільноти без дієвої участі України і гарантування такої безпеки. Саме нашу державу, наших людей, наш потенціал Росія прагне зробити своїм плацдармом, плацдармом для подальшої дестабілізації усього європейського та євроатлантичного простору. І тому саме тут, у захисті нашої держави, відповідь на питання про надійну і довготривалу спільну безпеку. Ми вже працюємо з державами НАТО один на один заради спільної сили, а також у багатосторонніх форматах. Зокрема, вже довів свою ефективність формат Рамштайну, взаємодія понад 50 держав заради забезпечення українських воїнів. І серед цих держав разом з усіма працюють держави Альянсу. Працює також наша Рада Україна-НАТО, відбуваються засідання, дієві дискусії. І я хочу тобі подякувати, Єнсе, за це. І дійсно цей інструмент, ця платформа, вона дієва і все це працює. А також сьогодні ми обговорили ініціативу Єнса щодо створення спеціального фонду фінансової підтримки української оборони обсягом 100 мільярдів євро терміном на 5 років. У союзників дійсно є можливість втілити в життя таку ініціативу. Для нас дуже важливі деталі. Важливо, щоб це було не за рахунок двосторонніх обсягів, які відзначені нашими угодами щодо гарантій безпеки. Отже, за пунктами. Перше, сьогодні ми детально обговорили ситуацію на полі бою в Україні, наші можливості, можливості партнерів у підтримці наших воїнів. Російська армія зараз намагається використати на свою користь ситуацію, коли ми очікуємо постачання від партнерів, передусім від Сполучених Штатів Америки. Саме тому оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту.
Артилерія 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи «Петріот». Це те, що є у партнерів, і те, що має зараз працювати тут, в Україні, для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ. Всі необхідні для цього засоби є у партнерів. Друге, ми почали зараз говорити, і після пресконференції ми продовжимо говорити про підготовку до цьогорічного саміту НАТО у Вашингтоні. Вже на цьому етапі можна сказати впевнено, саміт у Вашингтоні може стати моментом сили для Альянсу або ні. Саме там вирішиться, чи буде у ворога Альянсу можливість накладати вето на посилення НАТО, і це вирішується саме у питанні щодо України. Україна заслуговує на запрошення в НАТО і нашою силою, і нашим захистом спільних цінностей, і нашим значенням для майбутнього усієї Євроатлантики. Ми вважаємо, що Альянс не повинен боятися власної сили та не має права відступити від власних правил лише тому, що такого відступу хочуть в Кремлі. Я дякую кожному лідеру, абсолютній більшості країн НАТО, які підтримують Україну щодо її майбутнього членства в НАТО. І третє, наше практичне єднання вже зараз. Наша взаємодія з союзниками в оборонній сфері вже вийшла на системний рівень. Ми діємо за стандартами НАТО, ми використовуємо зброю зразків держав-членів НАТО та керуємося принципами і доктринами Альянсу. Ми вдячні партнерам за це. Звичайно, кожен місяць нашої взаємодії додає ще більше дієвої координації між Україною та Альянсом, між нашою державою та на двосторонній основі державами Альянсу. Це наша чітка мета – де-факто бути частиною Альянсу і працювати заради політичної волі визнати цей факт де-юре. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нам у цій практичній роботі, хто впроваджує стандарти НАТО у силах оборони України та будує нашу взаємодію на десятиліття вперед. Єнсе, пане генеральний секретар, я хочу подякувати тобі особисто за твоє лідерство, за твою щоденну підтримку України впродовж всієї цієї довготривалої війни щодо захисту демократії і свободи в Україні, всьому світу. Дуже дякую тобі за приїзд і слава Україні!
Заява Генерального секретаря НАТО.
President Zelensky, my dear friend Volodymyr, thank you for your warm welcome.
Президенте Зеленський, мій дорогий друже Володимире, дуже дякую за теплий прийом і дякую за те, що приймаєте мене і делегацію в Києві.
Thank you for receiving me and my delegation here in Kiev. And as you said, this is my third visit after the full-scale Invasion.
Як я сказав, це мій Третій візит після повномасштабного вторгнення, а також я мав за честь зустрічатися з вами в Києві, в Брюсселі декілька разів, в інших місцях, а навіть і до повномасштабного вторгнення.
But I also had the privilege of meeting you here in Kiev, in Brussels, and several other places several times, also before the full-scale invasion. So let me start by thanking you for the cooperation and friendship we have developed over all these years, both before but not least after the full-scale invasion of Russia by Russia against Ukraine.
Отже, хочу розпочати з подяки вам за співпрацю і дружбу, яке розвинулися протягом цих років, і до, і після цього повномасштабного вторгнення Росії проти України.
Your leadership is a powerful example to us all.
Ваше лідерство є потужним прикладом для нас усіх.
The bravery of your people and armed forces continues to inspire the world.
Хоробрість вашого народу і Збройних сил продовжують надихати весь світ.
But leadership and bravery alone cannot repel Russian forces.
Але лідерство і хоробрість самі по собі не можуть відбити російські війська.
You also need arms and ammunition.
Вам потрібні озброєння і боєприпаси.
Since the beginning of Russia's invasion, NATO allies have provided Ukraine with unprecedented support, including 99% of all military aid.
З початку російського вторгнення союзники по НАТО надали Україні безпрецедентну підтримку, в тому числі 99% усієї військової допомоги.
At the same time, I know that serious delays in support have meant serious consequences on the battlefield.
В той же час я знаю, що серйозні затримки у підтримці означають серйозні наслідки на полі бою.
For months, the US was unable to agree a package, and European allies have been unable to deliver ammunition at the scale we promised.
Протягом місяців Сполучені Штати не могли узгодити пакет, і європейські союзники не могли забезпечити поставки боєприпасів в масштабі, який вони обіцяли.
Ukraine has been outgunned for months, forcing Russia its ammunition.
Україну російські сили перебільшують по обстрілах по боєприпасах.
This means that few Russian missiles and drones have been shot down, and Russia has been able to push forward along the front line.
І це означає, що менше російських ракет і дронів було збито. І це означає, що Росія може просуватися вперед на лінії фронту.
But it's not too late for Ukraine to prevail.
Але ще не пізно для того, щоб Україна перемогла.
More support is on the way.
Більше підтримки вже йде.
Mr. President, you addressed NATO defense ministers in the NATO-Ukraine Council I chaired just a few days ago.
Пане президенте, ви виступали перед міністром оборони країн НАТО на Раді НАТО Україна кілька днів тому, де я головував, і члени Альянсу чітко почули ваш заклик, і вони погодились посилити нашу підтримку.
Allies heard your clear appeal, and they agree to step up our support. I welcome that the United States has now approved a major new package.
Я вітаю те, що Сполучені Штати вже ухвалили великий новий пакет, за яким надається більше 60 мільярдів доларів допомоги, в тому числі критично важливі системи протиповітряної оборони і боєприпаси для артилерії.
It provides over 60 billion US dollars worth of aid, including critical air defense and artillery ammunition. The UK has just announced its largest delivery yet, including dozens of combat boats, hundreds of vehicles, thousands of missiles, and millions of rounds of ammunition.
Великобританія оголосила про найбільшу поставку, в тому числі десятки бойових човнів, сотні транспортних засобів, тисячі ракет і мільйони боєприпасів.
Germany will deliver an additional Patriot system.
Німеччина надасть додаткову систему «Патріот».
The Netherlands is contributing an additional 4 billion euros.
Нідерланди вкладають додаткові 4 мільярди євро.
Other allies are looking into what more they can do, and I expect new announcements soon.
Інші союзники також шукають, що вони можуть ще зробити, і я очікую невдовзі на нові оголошення.
So we are working hard
Отже, ми серйозно працюємо над тим, щоб забезпечити термінові нагальні потреби України.
to meet Ukraine's urgent needs. And I have been clear that if allies face a choice between meeting NATO capability targets or supporting Ukraine, they should support Ukraine
І якщо члени Альянсу будуть мати вибір між досягненням цілей НАТО і підтримкою України в плані ВВП, то вони будуть підтримувати Україну.
and put plans in place to refill their stockpiles.
І планується також поповнення запасів.
Stocks can and will be replenished.
Запаси можуть і повинні бути поповнюватися.
Lives lost can never be regained. To replenish our stocks, we need to produce more.
А для того, щоб поповнити наші запаси, нам потрібно виробляти більше.
So I welcome that allies are stepping up defense production and also working to produce together with Ukraine.
Отже, вітаю те, що члени Альянсу посилюють своє оборонне виробництво, а також починають виробляти разом з Україною.
Today, we discussed the preparations for the NATO summit in July.
Сьогодні ми обговорили підготовку до саміту НАТО в липні.
So, Mr. President, I look forward to welcoming you to Washington for that meeting.
Отже, пане президенте, я очікую на те, щоб запросити вас до Вашингтону на це засідання.
Allies have already agreed to plan for greater NATO role in coordinating security assistance and training for Ukraine.
А члени Альянсу узгодили план посилення ролі координаційної в допомозі, безпековій допомозі і тренуванню для України.
I believe we also need a major multi-year financial commitment to sustain our support, to demonstrate that our support to Ukraine is not short-term and ad hoc, but long-term and predictable.
Також вітаю прийняти зобов'язання щодо фінансової підтримки на багато років вперед. І щоб наша підтримка Україні була не короткостроковою, а тривалою і передбачуваною.
Moscow must understand they cannot win and they cannot wait us out.
Москва повинна зрозуміти, що вони не можуть перемогти і вони нас не перечекають.
Ukraine's rightful place is in NATO.
Україні належить місце в НАТО по праву.
Ukraine will become a member of NATO.
Україна стане членом НАТО.
The work we are undertaking now puts you on an irreversible path towards NATO membership.
Роботу, яку ми зараз здійснюємо, ставить вас на незворотній шлях до членства в Альянсі.
So that when the time is right, Ukraine can become a NATO member straight away.
Отже, коли настане належний час, Україна зможе стати членом НАТО негайно.
I very much look forward to the day that Ukrainian flag will fly high at the NATO headquarters.
Я очікую з нетерпінням того дня, коли український прапор підніметься високо біля штаб-квартири НАТО. Отже, президенте Зеленський, дорогий Володимире, НАТО стоїть з Україною заради вашої безпеки і нашої.
So President Zelensky, dear Volodymyr, NATO stands with Ukraine for your security and for ours. Thank you.
Ще раз вам дякую.
Шановні журналісти, будь ласка, ваші запитання, і ми почнемо з телеканалу «Ми Україна».
Пане Столтенберге, перше питання до вас. На що Україна заслуговує на ювілейному саміті у Вашингтоні? Чи це буде політичне запрошення, чи є політична воля для цього? Якщо ні, то що ми можемо отримати? Про що зараз ведеться перемовини як з ключовими гравцями НАТО, з важковиками НАТО, так і з Україною? І також питання до пана президента. Пане президенте, за 2,5 роки багато було обіцяно. Ви навіть розповідали, що перед контрнаступом 4 бригади лишилися голими, бо поставки просто не дійшли. Зараз також багато обіцяно. Скільки відсотків із того, що обіцяно, доходило до фронту? І чи зараз ми маємо гарантії, що зброя буде вчасно і у всьому 100% вигляді, про що говорили партнери і про що прописано у безпекових документах, 9 безпекових документах, що ми вже уклали? Дякую.
Well, I really Ukraine's rightful place is in NATO.
Я дійсно вважаю, що по праву Україна має місце в НАТО, і ми будемо робити все, щоб забезпечити те, що Україна стане членом цього альянсу.
Therefore, I'm working hard to ensure that Ukraine will become a member of this alliance. To have that decision, we need all allies to agree.
Для того, щоб це рішення було прийнято, нам необхідно, щоб всі члени альянсу з цим погодились.
We need consensus. We need not a majority, but actually 32 allies to agree.
Нам потрібен консенсус, не більшість, а щоб всі 32 члени альянсу погодилися.
And I don't expect that we will have that agreement by the summit in July, but I really hope that we can demonstrate that we are moving Ukraine closer to membership, and that day will arrive as soon as possible for us to have Ukraine as a full member.
Я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягнути на саміті в липні, але я думаю, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну до членства і що цей день настане якомога швидше, коли Україна стала повноправним членом нашого альянсу.
In the meantime, we should ensure that Ukraine becomes as interoperable as possible, that Ukraine is fully up to all NATO standards, so when the political conditions are in place, that Ukraine can become a member straight away.
Тим часом нам треба забезпечити, щоб Україна стала якомога більш оперативно сумісною, щоб Україна повністю відповідала усім стандартам НАТО, і коли політичні умови будуть досягнені, Україна стане членом.
Therefore, I also believe that what we now do when it comes to military support is partly about ensuring the urgent needs of Ukraine, and we discuss how we can step up more military support to Ukraine, but also about how to ensure that we deliver the capabilities that help the Ukrainian future force that enable Ukraine to become a member of this alliance.
І я також вірю в те, що те, що ми зараз робимо в плані військової підтримки, це частина того, що забезпечує нагальні потреби України. І ми обговорюємо, як ми можемо ще посилити нашу військову підтримку України, а також, щоб ми могли забезпечити постачання таких сил і засобів, які в майбутньому забезпечать українським збройним силам їхнє місце в альянсі.
So rest assured, we are working hard to make some important decisions in Vilnius, where we removed what we call the membership action plan, turning the path to membership from a two-step process to a one-step process.
Отже, я думаю, що ми виконуємо і мусимо виконувати важливе рішення, прийняті у Вільнюсі. План дій відмінили щодо членства, перейшли від двохетапного процесу до одноетапного процесу.
We agreed to establish a NATO Ukraine Council, and we also agreed to a big program for interoperability, ensuring that when the political conditions are met, that Ukraine can become a member.
Ми домовились про створення Ради НАТО Україна, і ми маємо також велику програму для оперативної сумісності, що забезпечить за наявності політичних умов Україна стала негайно членом Альянсу.
Дуже важливо було голосування в Конгресі. Дещо почало надходити. В деталях не буду казати, що конкретно, на жаль, поки що не все для того, щоб наповнити нашу армію і укомплектувати відповідну кількість бригад. Що стосується наших документів щодо гарантій безпеки, вони нам дійсно дуже сильно допомогли, особливо допомогли в той час, коли ми очікували щодо підтримки Сполучених Штатів Америки. Ці пакети нам допомагали. Я думаю, що ви розумієте вартість протиповітряної оборони, і скажу вам чесно, що в цей час ті системи або іноді деталі від відповідних систем, які надходили останні півроку, вони надходили завдяки фінансуванню, яке було зазначено в 9 угодах про гарантії безпеки. Нам це дійсно допомогло. Дякую.
Далі, будь ласка, інформаційна агенція Reuters.
A question specifically on air defense.
Запитання щодо протиповітряної оборони. Генеральний секретар, ви сказали, що після Ради НАТО України ви очікуєте невдовзі оголошення, але ми більше не чули якихось нових оголошень про передачу батарей чи систем «Патріот» Україні.
Secretary General, you mentioned after the NATO-Ukraine Council that you expected announcements soon. Since then, we haven't heard of any more announcements of donations of Patriot batteries or other systems to Ukraine. So what makes you optimistic that you will now get those announcements?
Що робить вас таким оптимістом щодо того, що ці оголошення можуть бути?
And also, President Zelensky, the Secretary General mentioned that NATO members have not lived up to their promises in recent months in terms of what they promised to deliver.
І друге, президент Зеленський, генеральний секретар, сказав, що члени НАТО не відмовилися від своїх обіцянок, що вони зробили щодо поставки.
Do you feel personally let down by your allies, and do you feel you can still rely on them?
Чи ви відчуваєте, що ви все ще можете покладатися на обіцянки Альянсу? Ми працюємо в НАТО над тим, щоб союзники поставляли більше систем протиповітряної оборони Україні.
Well, we are working in NATO to ensure that allies are delivering more air defense to Ukraine. We have updated our overview of different air defense capabilities.
Ми оновили наш огляд різних сил і засобів ППО. І, звичайно, ми вітаємо рішення Німеччини передати повну нову батарею «Патріот» до України.
And of course, we welcome the decision by Germany to deliver a full new Patriot battery to Ukraine. And since our defense ministerial meeting in the NATO-Ukraine Council format with President Zelensky, we have had Spain announcing that they will deliver Patriot batteries.
І після засідання наших міністрів оборони в форматі Ради НАТО України з президентом Зеленським, Іспанія оголосила про те, що вона передасть також батарею «Патріот», а також є велике оголошення з боку Сполучених Штатів, Великої Британії, які також включають в себе різні системи ППО.
We also had, of course, a major announcement by the United States and United Kingdom that also includes different air defense systems.
І
And just today, Australia has announced that they will provide money for air defense systems, short range air defense systems, as well as MANPADS.
сьогодні Австралія оголосила про те, що вона надасть гроші на закупівлю систем ППО короткого радіусу дію, а також переносних систем ПЗРК.
So there are big and small announcements which are coming and have already been announced, but we need more.
Отже, очікуємо нові оголошення, які можуть бути. Як вони будуть зроблені, ще не знаю. Але нам потрібно більше уваги зосередити на патріотах, і нам треба також ремонтувати існуючі системи, поповнювати, і
We are focusing on Patriots, also the need to refurbish existing systems, to replenish and ensure that systems which are already delivered work as they should, that there are enough ammunition, because if you don't have ammunition to the batteries, it's not much worth to have batteries.
щоб ми були впевнені, що системи, які надаються, будуть працювати як потрібно, а також потрібні боєприпаси. Якщо не буде боєприпасів до батарей, нема сенсу мати батареї.
And also,
І, звичайно, важливо пам'ятати, що патріоти важливі, але є й інші системи, NASAMS, IRIS-T, і інші системи, які необхідні для створення пошарової системи ППО.
of course, it is important to remember that Patriots are important, but so are also other systems, NASAMS, IRIS-T, and many other systems needed to create air defense. And therefore, we focus on a wide range of different systems and continue to work with allies to make sure that they deliver and turn the commitments and announcements into real delivery of weapons and systems as soon as possible.
Є цілий ряд інших національних систем, і ми працюємо над тим, щоб вони були передані і також якомога швидше ці обіцянки були виконані.
Дякую за запитання щодо додаткових пакетів і кількості ракет до Патріотів. Тут є у нас дійсно очікуємо позитив. Я думаю, ми будемо отримати це постачання. І слава Богу, що після скликання нашої ради ми отримали відповіді, що в процесі не буде пауз в цьому. Щодо додаткових систем Петріот ми працюємо. Тут поки що немає такої потужної конкретики, яку ми очікуємо від партнерів. Є перші кроки. Ми сьогодні обговорювали з генсеком, а також де ми бачимо, ми з нашого боку працюємо і аналітично, ми розуміємо, в яких державах що є, є відповідні діалоги. Ми працюємо над додатковими системами Петріот. Я думаю, як тільки вони будуть в Україні, чого в Україні, чого всі очікують, я думаю, ми з вами будемо це відчувати. Важливо їх відчувати не на словах, а відчувати в небі, в реальному захисті неба.
Будь ласка, останнє запитання, телеканал BBC.
President Zelensky, can I ask you, what's happening in the East, the situation in the East?
Президенте Зеленський, хотів би запитати вас, що відбувається на Сході?
Your forces seem to be retreating at the moment.
Яка ситуація на Сході? Схоже, що ваші сили відступають зараз.
Is there a danger that retreat could become a rout?
Чи є небезпека того, що цей відступ може
In other words, your lines could collapse with Russian advances.
перейти в бігство, що не впаде цей фронт?
You mentioned the expectation of the ammunition, the promises that the US has made and now delivered on in terms of getting the vote through.
І ви сказали, що ви очікуєте боєприпаси, обіцянки зроблені Сполученими Штатами.
But when will that ammunition start arriving on the front line?
Але коли ці боєприпаси почнуть прибувати на лінію фронту?
Will it make enough of a difference to stop the Russians?
Чи це зробить серйозну різницю, щоб зупинити росіян?
And how long will it be to take effect, do you think?
І як довго потрібно буде часу для того, щоб це все відбулося?
And then I would like to ask Secretary General,
І хочу запитати також генерального секретаря.
also, how worried are you about the situation in the East at the moment?
Також ми всі турбуються про ситуацію на Сході.
Do you think the pledges that NATO countries, including the US and the UK, which you mentioned, are going to be enough to reverse the trends we're seeing, which is Russian advances?
Чи ви думаєте, що обіцянки країн НАТО, в тому числі США і Великобританії, достатні для того, щоб повернути у зворотньому напрямку ті тенденції, тобто просування росіян?
How soon will that ammunition arrive, do you think? And also, you mentioned there about the need for, I mean, I think you've been honest and said that NATO has not delivered what it's promised.
Чи як швидко прибудуть боєприпаси? Потім ви сказали, що, ну, давайте будемо чесними, НАТО не виконало свої обіцянки.
And you have talked, you know, I've listened to you for the past year talking about ramping up ammunition in the West, in European countries, and glaciers have melted for us, and it's taking a long, long time.
Ви останній рік ми постійно чуємо від вас, що треба посилити поставки боєприпасів. Але ми бачимо, що дуже-дуже багато часу це займає.
I just wonder if you've apologized to President Zelensky that NATO countries have not delivered what they promised.
Мені хотів би знати, чи ви вибачилися перед президентом Зеленським за те, що країни-члени НАТО не виконали своїх обіцянок?
Thank you.
Стабілізація на фронті, потужність нашої армії, перехоплення ініціативи, розгортання контрнаступальних дій, Все це залежить від, напевно, трьох головних пунктів. Перший пункт – це проголосовані фінанси як партнерів на двосторонньому рівні, їх позитивні рішення їх урядів, так і Сполучених Штатів. Це перший пункт. Другий пункт – вчасне постачання зброї. І третє – що конкретно доїде до України. Я вважаю, що перший пункт, який був дуже складний, він виконан, є пакет, є фінансова підтримка. Це значить, що ми можемо розраховувати на ці гроші. Другий пункт – вчасна підтримка нашої армії. Сьогодні позитиву в цьому пункті я поки що не бачу. Поставки є, вони пішли, потрішки пішли. Треба цей процес пришвидшити. І третій пункт, найголовніше. Одне питання, коли є гроші. Це дуже важливо, і ми ще раз вдячні нашим партнерам, але для нас дуже важливо, що за ці гроші ми отримуємо. І ось це, що, це найголовніше. Я вже не говорю про четвертий пункт, просто зараз не місце, де ми можемо використовувати ту чи іншу зброю. А це окрема бесіда. Тому ми очікуємо, ми вдячні партнерам, але є ще два пункти важливі.
NATO allies have not delivered what they promised.
Союзники з НАТО не виконали своїх обіцянок.
The United States spent months not agreeing a package for Ukraine, and European allies have not delivered the amount of ammunition they promised.
Сполучені Штати витратили місяці не спромозі узгодити пакет для України. Європейські члени Альянсу не доставили ту кількість боєприпасів, яку вони обіцяли.
And this has had serious consequences on the battlefield.
І ми все це побачили, наслідки цього на полі бою.
Lack of ammunition has enabled the Russians to push forward on the front line.
Дефіцит боєприпасів дозволив росіянам просуватися вперед на лінії фронту.
Lack of air defense has made it possible for more Russian missiles to hit their targets.
Недостатнє ППО дозволяє російським ракетам більше вражати цілей.
And the lack of deep strike capabilities has made it possible for the Russians to concentrate more forces, and we see the consequences of that now.
І відсутність можливості завдавати удар на далекій відстані дозволяють росіянам концентрувати свої сили. І ми бачимо все це, наслідки всього цього.
Therefore, it is extremely important that over the last couple of weeks, we have seen some very important changes.
Все це надзвичайно важливо. І за останні кілька тижнів ми побачили дуже серйозні зміни.
The big US announcement of $61 billion
Американське оголошення про 61 мільярд доларів дуже значне.
is significant. The United Kingdom has announced its biggest ever package, including air defense And millions of rounds of ammunition.
Великобританія оголосила найбільший пакет, в тому числі системи ППО і мільйони боєприпасів, одиниць боєприпасів.
And then you have many other allies stepping up with different types of announcements.
І інші члени Альянсу також посилюють свою роботу і роблять різні оголошення.
So now our responsibility is to ensure that these announcements are turned into real deliveries, physical deliveries of weapons and ammunition as soon as possible.
Отже, зараз наша відповідальність полягає в тому, щоб гарантувати, що ці оголошення перетворяться на справжні поставки боєприпасів і озброєнь якомога скоріше.
And this logistic work, the practical implementation of delivery of ammunition and weapons to Ukraine is chaired by or General Cavoli, the US top commander in Europe, is responsible for that effort.
І ця логістична робота, практично втілення в плані доставки боєприпасів і зброї до України. Генерал Каволі, верховний американський командир в Європі, відповідає за це.
I'm in regular contact with him, and he is very much aware of the urgency.
Я в постійному контакті з ним, і він чудово розуміє необхідність цього зробити якомога швидше.
So they do whatever they can to make sure that announcements are turned into deliveries as quickly as possible, because time matters, every day matters.
І ми робимо все, що можна, щоб зробити, щоб наше оголошення перетворилося якомога скоріше на реальні поставки, тому що кожен день має значення.
General Cavoli is also the NATO Supreme Commander in Europe, so of course this is someone we then also coordinate closely and work closely with all NATO allies to ensure that this happens.
Генерал Каволі також є верховним командувачем ОЗС НАТО в Європі, і з ним також координує дуже тісну роботу з членами НАТО.
I'm also personally working with and engaging with different leaders across the alliance.
І ми працюємо, я працюю з різними лідерами в Альянсі, і ми мали дуже важливе засідання Ради НАТО України, який брав участь президент Зеленський 10 днів тому, для того, щоб подати сигнал тривоги, що є абсолютно термінова необхідність в посиленні допомоги з боку союзників.
And we had a very important meeting of the NATO-Ukraine Council, where President Zelensky addressed us 10 days ago, to sound alarm bells and to make the aftermath clear that there's urgent need for more, and allies understood the message. And since then we have seen new announcements and political decisions, and there will be new announcements in the near future.
Союзники зрозуміли цей сигнал, і ми вже бачили про оголошення і політичні рішення, і в майбутньому будуть нові оголошення.
But again, announcements are not enough. We need to see the delivery of the weapons.
Але знов-таки оголошень недостатньо, нам треба побачити, як доставляється зброя.
So I've stated this clearly, not only in my meeting with President Zelensky, but also publicly, because I think we need to be aware that we have to be honest, and we have to realize that when we don't deliver, when we delay supplies, it's about life and death.
Адже я чітко сказав про це не лише на зустрічі з президентом Зеленським, але й на публіці, тому що нам треба бути чесними, треба розуміти, що якщо ми не виконуємо обіцянки, не поставляємо те, що пообіцяли, це питання життя і смерті, яке має реальні наслідки.
It has real consequences. This war is not a kind of theoretical thing. It's something that's going on 24/7.
Це не якась теорія, це відбувається кожного дня, без перерви.
And when we are not delivering as we should, then Ukraine is going to pay the price.
І якщо ми не поставляємо того, що ми мусимо, Україна платить ціну.
It's also us as all NATO allies, because of course it has a cost to ensure that Ukraine prevails.
Але і ми, як члени Альянсу, також будемо її платити, тому що це
And there's always a risk when you are engaged in conflicts like Ukraine is now.
будуть видатки, якщо Україна програє.
But the biggest risk is if President Putin prevails and if President Putin wins.
Але найбільший ризик полягає в тому, і якщо президент Путін переможе, і найбільше це буде коштувати, якщо Росія вторгнеться, виграє в Україну, і тоді нам треба буде витрачати набагато більше грошей, це буде нам коштувати, ніж скільки члени Альянсу витрачають на оборону сьогодні.
And the biggest cost is if Russia wins in Ukraine, because then we will speak about enormously much bigger amounts of money, much bigger amount of money that NATO allies have to invest now security. So supporting Ukraine is the best way to ensure our own security, and that's the message.
Дякую. На цьому прес-конференція добігла кінця.
Дякую.